Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І перехрестилися, дорогі діточки.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Всеволод, встань.
Ми по школах молимося молебень. Для дітей це трошки забагато, час довго, тому ми помолимося зараз вервицю. Хочу сказати пару слів. Тут є написано вервиця, як молитися. Отже, роз'яснення є. І є текст роздрукований. Ви собі можете його розмножити. Отже, тут є вервичка. Що це за вервичка? Вервичка за Україну. Вона взята з молитвенника, який датується 1890, якийсь рік, я точно не пам'ятаю вже там одиниці, виданий отцями Василіанами. І було написано коротенька така вервичка: «Через непорочне серце Матері Твоєї, задля терплячого серця Твого, май милосердя для нас і для нашої України». І там була дана монаху обітниця до тої вервиці, що якщо український народ буде її молитися, то українська держава буде самостійна і процвітаюча. Те, що так дуже наші батьки і прабатьки хотіли. І цей молитвенник був у Марії Кадиляк, вона переселенка, живе на Красному. І вона принесла мені, каже, що робити з молитвенником. Я кажу: «Принесіть, ми подивимося, чи він є на вжитку, чи він його треба вже захоронити». Я хочу образок дати всім вихователям, це додому. Це додому. Так, то є садик один, це садик перший. Вихователям все образки додому. Я би хотів, щоб цю вервичку, яку ми молимося в садіку, щоб ми її розповсюджували батькам, діточкам. А молитися за Україну, це акція називається «Молимося за мир в Україні».
У молитві Бога попрошу. Я благаю, Боже, Боже, дорогий, дай здоров'я, щастя матінці моїй, щоб моя матуся, зірочка моя, щоб завжди щаслива, радісна була. Стану на колінця, ручки я складу, У молитві Бога попрошу. Я благаю, Боже, Боже дорогий, дай здоров'я, щастя матінці моїй, щоб моя матуся, зірочка моя, щоб завжди щаслива, радісна була.
Через терпляче серце Твоє май милосердя для нас і для нашої України. Через терпляче серце Твоє май милосердя для нас і для нашої України. Через терпляче серце Твоє май милосердя
для нас і для нашої України.
Через терпляче серце Твоє май милосердя для нас і для нашої Господи, змилуйся над нами і над нашою Україною.
України.
Претерпівій за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівій за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівій за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Прошу діточок помаленьку, так по одному ви підходьте і цілуйте ікону, і відходьте до своєї групи. Прошу.
Туди підходь, хрестимося, хрестимося, перехрестися і поцілуй. Перехрестися. Амінь. Поцілуй. І знову похрестися.
Будь-яку молитву. А це просто обітниця, що люди будуть вмерти, вміти молитися. Ви маєте молитися сьогодні, бо кожен може підходити, поцілувати, ставити в інтернеті, поділитися інформацією, що Busk молиться зараз за Україну. Що ця акція — це є акція всецерковна. Розумієте? І я бачив в інтернеті фотографії, як в Радеховські села, в садочок священник був з іконою тою самою за мир в Україні, за спокій. І ця вервичка, вона теж є за мир в Україні. Щоб Бог змилувався над нами і над нашою Україною. І хай буде наша держава процвітаюча, так як ми кажемо за Володимира Великого, як співається в тій гарній пісеньці, що наша територія від Сяну до Дону, від Карпат і до берегів іншого, як кажуть, ця пісня, це історичні є дані. Хай Бог благословить, щоб Україна була цілою державою, Щоб не було війни, оце найголовніше, щоб не стрілялося, щоб не лялася невинна кров. І тому в садік заноситься ікона з того огляду, що Господь вислуховує ці дитячі серця. Господь вислуховує діточок, вони не винні, не без гріха. І може Господь змилується таки на нашу країну, і ми заживемо в мирі, злагоді, щоб наші батьки і дідусі не їхали за кордон в найми, а щоб до нас почали приїжджати. Ми так дороблялися, щоб в нас були люди, які будуть нам допомагати, щоб наші родичі, знайомі, які є за кордоном, вони теж моляться за нас, щоб вони таки повернулися в Україну, були заможними так, щоб до нас їхали на заробітки, а не щоб ми їздили. Хай Бог благословить. Діточки, не бійтеся підійти, поцілувати, помолитися будь-яку молитву, а вихователі з вами помоляться коротеньку вервичку завтра чи